Усім привіт! Покажу ще один китайський дозиметр. Це вже небесного кольору, такого голубого, насиченого, кислотного. Це не синій, це саме блакитний. Так. Коробочка матова, так само, як минула. Зверніть увагу на дату виготовлення приладу. 03.06.23. Свіженький. Вказана вага, номер партії чи номер приладу всієї партії. І, напевно, час виготовлення. Так. Показую комплектацію. Знизу надписи такі самі, як і на жовтому. Тут ось це глянцеве, а все інше матове. Так, по комплектації. Книжечка, інструкція. Яка також різнокольорова. Такий папірчик. Кабель Type-C, роз'єм зарядки і прошивки. До речі, прошивати можна, ну, нема сенсу в цьому. Це перші партії цих приладів прошивалися, тому що виробник там затупив з прошивкою, тому дав всім прошивку, щоб самі поправили. Ну, більше цього робити вони не будуть. І от в цьому матовому так, мішку. Ось такий він. Колір, до речі, вживу гарніший, ніж на фотографії. Ну і все, коробка така сама. Які матеріали тут і тут. Ну, давайте протестимо. На контрольному джерелі радіоактивності і все покажу. Давайте спочатку зовнішній стан. Все те саме, просто інший колір.
Отут же отвір на болтик є, ніби відчувається вон вм'ятинка. А в жовтому не було. Можливо, різні корпуси трошки. Type-C роз'єм, гума чорна, плівка на дисплеї. Ну і на всі ось ці оргскло. Ну, вмикаємо. Ну, вже починає рахувати. Звуків, щелчків, клацання в ньому немає функції, тільки є звук сигналізації. От графік, от меню, все те саме. Ну, давайте джерело піднесемо. От у нас від ДП5 B8. Є джерело, підносимо. От спрацювала сигналка. Ну, це дуже потужне джерело, тому так швидко спрацював. Взагалі китайські дозиметри бачу тільки потужну радіацію, слабку, на жаль, ні. Ну все, вимкнувся. Було і вібро, і звук. Такий. Ось так в руці сидить. Трошки широкий, трохи незручний в цьому плані, але як є вже. Незручно обхватити. Краще б зробили б тонший, як смартфон, но довший. От тоді було б зручніше. Вони зробили коротенький так і грубий. Ну от, все показав, як виглядає. Блакитний. Все бачили тепер. Плівочку цю можна потім зняти. О, міцно приклеєно, до речі. Ну, вимикаємо.
Так, ну подивимось, чи в інструкції щось змінилось. Пролистаю вам дуже швидко кожну сторінку. Так, на китайській нічого не змінилось. Так, китайську пропускаємо. Шукаємо англійську. От воно. Так. Ну, якусь табличку є, раніше я її ніби не бачив. Ну все. Всім пока.